Житомир продовжує втрачати своїх героїв. На Смолянському військовому цвинтарі попрощалися із захисником Олегом Тарасюком.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш батько.
Батько Олега Степановича був військовим. Він загинув, після чого хлопчик з мамою переїхали до Житомира. Захисник навчався у загальноосвітній школі номер 14, після закінчення якої вступив до Київського національного університету імені Тараса Шевченка. На третьому ж курсі чоловік повернувся до Житомира та почав працювати вчителем у стінах рідного навчального закладу.
Працював у 14-му ліцеї вчителем географії. Його позивний був географ на війні. Працював в вечірній школі. Перед війною перейшов працювати на посаду заступника директора з виховної роботи на той час школи номер 8.
Олег Степанович любив подорожувати. Був у багатьох мальовничих місцях батьківщини та за кордоном. У поїздки часто брав своїх учнів, адже намагався зробити усе, щоб зацікавити дітей вивчати географію.
Він був дуже активним. Його всі шанували, любили, тому що він скрізь хотів працювати, навчати нашу молодь, наших дітей подорожам, географії, рідного краю.
Колеги захисника розповідають, він був товариським, веселим і, головне, він завжди приходив на допомогу.
Учні його пам'ятають завжди веселого. Він проводив дуже цікаві гуртки туризму, про які, мабуть, на той час знала вся Польова. Був відповідальною людиною.
Ще одним хобі Олега Степановича було полювання. Він часто брав із собою сина, любив проводити час з донькою. А також чоловік мріяв невдовзі бавити онуків.
Рашистська навала не дала цьому здійснитися. З вересня 22-го року він став на захист нашої країни. У нього було дуже чудових багато побратимів, які про нього відзиваються гарними словами.
Воїн загинув 15 липня 2023 року під час виконання бойового завдання на Харківщині. І лише через 4 місяці рідні змогли повернути його тіло та поховати з почестями. До останнього подиху Олег Степанович залишався вірним нашій державі. Вічна пам'ять герою.